Вінницькі рятувальники провели тактичні тренування, де відпрацювали навички гасіння пожежі в одному із будівельних гіпермаркетів. Такі навчання дозволяють рятувальникам відпрацювати навички ліквідації пожеж у складних умовах, а також в центрі великого скупчення людей та техніки.
У одному з будівельних гіпермаркетів Вінниці у відділі автомобільних товарів сталася пожежа. Система оповіщення спрацювала, але троє працівників торгівельного центру не встигли вчасно покинути задимлене приміщення, і рятувальники поспішають на виклик.
Доброго ранку. Це епіцентр Батовська 1В. У нас сталося загорання на відділі автотовари. Добре, чекаємо.
Пожежа не справжня. Це легенда для навчання бійців ДСНС. Використовуючи пристрої для захисту органів дихання, рятувальники вивели трьох працівників з задимленого приміщення та ліквідували умовне загоряння.
Були проведено тактико-спеціальні навчання по відпрацюванню умовної пожежі. До навчання було залучено 36 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки.
На місце події прибули рятувальні автомобілі з чотирьох підрозділів ДСНС міста. Такі тренування проводять, аби рятувальники відпрацювали навички гасіння пожежі у складних умовах. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.